Натхненний та впевнений у власних силах волейбольний клуб Житомира «Житичі-Полісся» відправились за кордон, аби взяти участь у європейському турнірі. Грати на такому рівні команда за всю історію створення буде вперше, тож відчувають неабияку відповідальність.
Рік заснування нашої команди – це 2017 рік. Ми пройшли етапи становлення розвитку від першої ліги. Сьогодні ми граємо в найвищому дивізіоні. В цьому році нам представлена така можливість представляти клуб Житомирщину і Україну на європейській арені. Є хвилювання, адже це все перше. Ми маємо доказати, що нам довірили таку велику честь. Зробимо все можливе.
Готувалися до цього, кажуть гравці, у посиленому режимі. Інколи було й по два тренування в день. Змагатися на єврокубках команда буде в оновленому посиленому складі.
Команда підсилена легіонерами. Батьківщина связуюча у нас Сербська Республіка. Андрій Віліманович, центральний блокуючий. Це Лука Бабіч, який є, до речі, членом національної збірної Чорногорії. Ну і третій легіонер у нас Алін Дідович. Житомирські вболівальники його пам'ятають. 2 роки назад він виступав вже в складі нашого клубу. Це у нас був перший тоді легіонер.
Першу гру команда зіграє вже 26 жовтня. Та вдома в Україні клуб не може приймати матчі, тож свої зали надає Польща.
На жаль, через війну ми не можемо приймати вдома гостей. Домашня арена у нас буде у місті Жешув, Республіка Польща, де ми будемо приймати команду Воєводина. Сербія, Новий Сад, місто Новий Сад.
Та це, кажуть гравці, ніяк не вплине на їхній настрій, адже знають, що вдома їх завжди підтримають та чекають із гарними результатами. А представляти Україну на європейській арені неабияк важливо для самої команди.
Звісно, хочеться грати у рідних стінах, але зараз ми усі розуміємо, яка ситуація в країні. Тому навіть те, що ми зараз будемо грати за кордоном, це певною мірою таке є популяризація нашої країни перед закордонною публікою, що у нас зараз складні часи, що Україні потрібно допомагати, що, незважаючи на війну, ми продовжуємо боротися, продовжуємо грати в волейбол, у нас є спорт. Тому це, я думаю, що не повинно сказатись на нашій грі.
Суперника Житичі-Полісся визначило жеребкування. Кажуть, команда доволі відома на спортивній арені та сильна. Однак знання ворога – це вже частина успіху.
Добра доволі команда з хорошою історією. Вони багато разів там були і чемпіонами, і призерами чемпіонату. Так що там вона Я б не сказав, що слаба команда. Шанси завжди є, скажімо так, м'яч круглий, грати дві гри. Все в наших руках, скажімо, якщо будемо виконувати те, що потрібно, і можна все виграти.
Грати у Єврокубку команда буде у новій формі. Її, як і підтримку у багатьох інших речах, забезпечив генеральний партнер волейбольного клубу компанія «BGV». Президент клубу говорить, без їхньої допомоги розвиватися було б набагато складніше.
Це дуже непросто. І переїзди, і проживання, і харчування, і оренда зала, і таке інше. Це дуже-дуже непросто. Але дякую їм, вони це роблять заради розвитку волейболу, спорту і заради виховання наших молодих.
Та, звичайно, головним чином можливості грати як на теренах, так і за межами України команда завдячує нашим Збройним силам. І сподіваються, що окрім маленьких спортивних перемог, усіх нас незабаром чекає головна, найбажаніша перемога.